Свято Різдва для мене дуже важливо, і як і кожна родина чекає. Зараз моя родина <laughs> весь, все місто Київ, і тому Різдво буду святкувати разом з киянами. Але персонально, персонально дійсно кожен перед Різдвом мріє і відчуває себе маленькою дитиною. Він має бажання, які і сподівається, що ці бажання виконуються не тільки в різдвяну ніч, а в найближчим майбутнім. Тому я бажаю, щоб всі бажання, які є у кожного, стали, здійснились. І не тільки чекати, нам потрібно також багато зробити для того, щоб наші бажання, наші мрії стали реальністю. Зі святом, з наступаючим, з Різдвом, з Новим роком, з Різдвом, зі всіми святами хочу привітати всіх і побажати здоров'я, щастя і щоб всі ваші бажання стали реальністю.